Після початку Революції гідності уряд Арсенія Яценюка взяв курс на євроінтеграцію і одразу звітує: з початком імплементації угоди про асоціацію з ЄС були внесені антикорупційні закони, які частково детінізували економіку України. Політика уряду принесла позитивні зміни в систему державного управління та бізнесу, відзначають експерти. Очікування інвесторів щодо України дуже високі, але зміни не йдуть так швидко, як передбачалось.
Якщо ми тою ж тенденцією позитивною будемо рухатись найближчий рік-два, я думаю, що це істотно і докорінно змінить ставлення інвесторів до України як до юрисдикції. Якщо ж ті очікування, які зараз виховані і викликані і Майданом, і зміною урядування, тому що уряд справді став таким пробізнесовим, проактивним, якщо ці очікування не виправдаються, це буде найбільше розчарування.
На порядку денному залишаються невирішеними питання прозорості влади у стосунках з приватним бізнесом. І щоб не було розчарування, потрібно віднайти ліки від корупції, яка дискредитує судову систему України, відзначають юристи.
Непрозорі доступи до ринку державних закупівель, коли певні учасники отримують відповідні преференції, коли тендери проводяться для заздалегідь визначеного кола осіб чи одного суб'єкту.
Інвестори українській владі ставлять вимогу: законодавство повинно захищати інвестиції, а не розпорошувати їх. Непередбачуваність правового поля в Україні лякає іноземний капітал.